Життя летить, немов у вирій птах, спішить вперед, назад не озираючись. Немов би вчора я тебе носила на руках, сьогодні ж ти уже із юністю прощаєшся. Немов би вчора в перший клас тебе вела, а вже твоє дитинство пролетіло. Дивлюсь, уже і юності пора пройшла. І ось уже удвох ви день одруження зустріли. Я пам'ятаю, синку, все твоє земне життя, яким турботливим і лагідним зростав ти. Завжди усім спішив допомогти, умів ласкаве слово ти усім сказати. Таким запам'ятаю я тебе на все життя, завжди усміхненим, турботливим, веселим. До всіх було у тебе співчуття. Я назавжди запам'ятаю твою ніжність. І ось тепер я дякую живому Богу, що долю він твою з нареченою єднає, благословляє вашу він життєвою дорогу. Я щиро, діти, вас із днем одруження вітаю. Сьогодні ви вступаєте в життя нове. Його сторінка ще вам зовсім невідома. Та хай із вами поруч сам Господь іде. Не забувайте ви ніколи батьківського дому. Я вам бажаю щирого, взаємного кохання. Умійте одне одного ви поважати. Між вами нехай буде ласка і терпіння. Умійте всі образи одне одному прощати. Коли зустріне вас якась тривога, то ви спішіть усе Христу в молитві розказати. Хай буде легка вам земна ваша дорога. Не забувайте також ви і Біблію читати. Хай вам Спаситель подарує діточок, бо все благословіння Боже то є діти. Приємно чути в домі той дитячий сміх. І з ними можна і плакати, і радіти. Хай Бог завжди у дім ваш посилає здоров'я, щастя, мир і силу, і достаток. Всього найкращого вам, дітки, щиро я бажаю. Нехай усе життя ваше Господь благословляє.